Доброго всім раночку. Ну, бо в мене ранок, розумієте? Біжу, спішу до теплиці, квіточку вам показати і сама подивитись. Не встигаю. Квітне один день і на цьому все закінчується. Ось, будь ласка, до вашої уваги тигрідія. Подивіться, яка краса. Е, мені здається, що вона дуже схожа чимось, є такий різновид орхідей. Можливо, це і є якась там орхідея, різновид, не знаю. Е, оце я її до теплиці перенесла, і вона вже квітла. Е, ну, погано те, що вона квітне рівно один день світовий. І на цьому все. Тобто, оце вчора було, я ввечері прийшла, дивлюся, вже я не встигла. І, і ще ось, дуже сподіваюся, що буде. Ні, вже, о, дивіться, який репанок висить. Йолки. Не бачила. Вже цих репанків, господи. Е, я намагалася їх на вулиці висадити. Ну, не в ґрунт, а отак от у горщику. Що вам хочу сказати, не, не квітла на вулиці. І хоча мені там підписниці писали, дівчата, що е, ми висаджуємо прямо на квітниках і все добре квітне. Е, я не хочу на квітниках, тому що потім це ж все е, викопувати, шукати, отам в землі ритися. Я вже так загубила лютики. Що ще загубила? Е, та це ж анемони, вони ж є, лютики. І поки була на вулиці, нібито гарненько росла і все, але дуже її тіліпав вітер в всі сторони. А воно таке, знаєте, слабеньке листячко. Я чомусь, ну, не знаю, думала, що вийде, не вийшло. Таке до теплиці перенесла, їй тут подобається. І подивіться, яка, ну яка ж красуня. Це так, якщо з усіх, це ж так навіть камера і не передає. Те, що бачу я, ось, дивіться, незвична краса. І так мені хочеться їх розмножити, щоб було багато. І так мені мулить отой огірок, он ще що висить. Він не молоденький, він уже також репанок. Зараз і він полетить за тим. Ну, подивіться. <laughs> Одні репанки кругом. І хочеться, щоб їх було багатенько, але дивлюся, що в цьому році десь я взагалі загубила фрезії. У мене отут в горщиках, в теплиці, на, на, на місці оцього помідора, оцієї люфи, яка ніде не квітне, нічого. А подивіться, що вже мені тут наробило, куди воно вже полізло, подралося, попускало он які ліани. Ну, а що ще, як, як, як по-іншому назвати? Так воно і є. Плететься в, в усі сторони. Я тут вчора вже з помідорів почала її обрізати, е, тому що, ну, заплела повністю. Тут і помідорам то нема куди лізти. А я в цьому році, бачите, верхівки не зривала, не зрізала. Ну, вже маємо, що маємо. І вже як зрізала, ось вона, я ще не прибрала. Знаєте, що помітила? Що десь була м, квітка, десь були бруньки.
І вже були такі прям дебелі. Та вона в мене квітне, але немає ніяких плодів. Не хочу я її більше в теплиці, ото хіба що десь на вулицю винесу. І оце на цьому місці були в мене фрезії, е, були оця ж тігрідія. Ну, фрезій нема, все. Висадила цим на вулиці, дивлюся, непогано, кали. Оце ж переплутала та вткнула замість фрезії. Та я не могла переплутати, я ж знаю ці цибульки, боже, що ж там, гладіолус. І е, оц, оцей, боже, вже знову забула, як називається, і писала мені жінка, також якась там рослина екзотична, у людей воно просто е, в квартирах, ну, на підвіконні, а я на зиму, щоб не морочитися, вона також так гарно квітла. Спускаю все в погріб, ну нема куди ставити, дуже багато квітів ще, я вам колись покажу, що в мене кімнатних дуже багато рослин, це все нема де розміщувати. Потім, якщо його це все вткнув, незручно дуже поливати, бо не долізеш. Спочатку розставляю, та нібито все вдалося, все стоїть. Ага, потім. І оце ще полюбуюся, бо за роботою ніколи і налюбуватися. І вона вже, дивлюся, квітла вже не один раз. Ну, я, я знову таки прогавила. А потім її на осінь те все ви, ви, виколупаю, висушу і піде. Це у нас тут попіл. Ми попіл кругом сипемо. Ось сипала і в огірки, оці не знаю, чи вийде щось, чи не вийде. Це ж вже нові посадила. І знову ж таки вже бачу, що листя вже он жовтіє. Ну, а ці, та також трішечки щось є на листочках. Ну, що буде, те й буде. Ну, а що? Не буду я вже ніч, нічим обробляти. Хоча він молоденький, ще ж нема ні, ні, ні квіту ж нічого. Може і, може і побризкати, поприскати, не знаю. Зараз ще тут, тут покажу люфу. І оце був перший і останній раз висадки люфи у теплиці. Подивіться. Я так зрозуміла, що її, знаєте, гарно десь отак висаджувати, якщо хочете зробити тінь. Вона дуже швидко заплітає. Я навіть думаю, що їй у, у мене тут не дуже подобається. Чому? Тому що вона в горщиках, ну, таких величеньких, але дуже швидко пересихає. Воду ллю і вранці, і ввечері. І також он, до речі, квітне. Ну, то, толку я не знаю, чи буде толк, чи не буде. Дуже схоже на огірок. І це вже, бачите, така довгенька гілочка, і скільки було пуп'янків на ній, і вони вже всі відквітли, повідпадали, і я ніде не бачу, щоб десь щось зав'язалося і висіло. Не знаю, чи її там треба запилювати, чи вона самозапильна, але справа в тому, що в теплиці постійно тут багато і бджіл, і метеликів, і, і мухи зичать. Ну, то такі справи. Все, квітку вам показала, зараз іду закривати салат, який відомий на весь тік-ток, там, де, знаєте, де огірки.
Гриби, перець, цибуля. Це все в водичці замочується, потім стоїть дві години, потім маринадом та стерилізується. Не знаю, спробую. Вже один тільки що спробували, викинули, побахкав. Слава Богу, що було дві баночки. Там були баклажани з лимоном, не вдалися. І на такій гарній ноті закінчую зустріч з вами. Всіх обіймаю міцно. Побачимося.